В одному з попередніх відео я розповідав вам, що планую оновити свій ноутбук. Мені потрібен ноутбук. Зараз у мене вже старенький ноут на Windows, якому важко виконувати всі мої завдання, що стосуються створення контенту. А так як мій смартфон та навушники мають оце от яблучко на своїй задній панелі, то і моїм наступним ноутбуком стане пристрій від Apple. Єдине питання, який же MacBook обрати у 2024 році, тому що їх насправді немало. Є Air, є Pro, є на м1, м2, м3, а ще ж M Pro та Max. Одним словом, чорт ногу зломить. Тож я вивчив всю інформацію, відсіяв непотрібне і готовий поділитися з вами своїми висновками просто і, так би мовити, по-людськи. Обіцяю бути лаконічним. А в кінці підсумуємо і визначимо, який же MacBook є по-справжньому оптимальним вибором сьогодні і на роки вперед. Вітаю! Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримося у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Якщо ви збираєтеся переходити з Windows на macOS, то для початку варто розуміти, що ці системи абсолютно різні. Це стосується дизайну інтерфейсу, процесу взаємодії з ним та навіть простого звикання до клавіатури. На все знадобиться час. Проте, якщо у вас є пара гаджетів від Apple, то ви знаєте, що будь-яка техніка від яблучної компанії чудово працює з іншою технікою від Apple. Це я зрозумів ще на етапі купівлі своїх AirPods Pro до свого iPhone. А до купівлі iPhone я страшенно хейтив iOS.
Який жах?
Какий жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Що можна сказати точно, це те, що вам дійсно знадобиться час, щоб звикнути, призвичаїтись та адаптуватися. І це нормально. В інший бік це так само працює. То що ж обрати? Для зручності ми з вами розподілимо нашу розповідь на декілька етапів, розділивши макбуки на категорії. Окремо поговоримо про MacBook Air, а окрему частину відео присвятимо MacBook Pro. MacBook Air. Ну, по-перше, у 2024 році не варто розглядати до покупки MacBook Air 13 на Intel Core 2017 та 2020 років. Чому, запитаєте ви? Ці пристрої не є суперсучасними ні по дизайну, ні по характеристиках, тож краще поглянути на більш нові моделі, якщо ви обираєте пристрій на роки активної роботи, а не в персональний музей техніки. Оновлюватись на нові макбуки я не закликаю, проте раджу таки над цим задуматись. До того ж, зараз Apple випускає макбуки на власних процесорах M, які чудово себе зарекомендували і працюють практично бездоганно. Про них і поговоримо, і тут теж цікаво. Ейри бувають на 13 та 15 дюймів діагоналі, тож варто підбирати під ваші завдання та потреби.
Якщо ви плануєте часто брати ноутбук в подорож, на роботу в офіс чи в кафе поруч з домом для роботи, то носити маленький 13-дюймовий MacBook буде таки простіше. Вага всіх MacBook Air 13 коливається в районі 1 кг 300 грамів. Це дуже легкий та компактний пристрій, який може поміститися там мало не в косметичку, не кажучи вже про рюкзак. Діагональ в 15 дюймів стане перевагою, якщо ви часто працюєте, наприклад, з монтажем. На більшому дисплеї ви будете мати і бачити банально більше всього. Але й носити такий девайс буде трошки менш зручно, хоча і важити він буде всього на 200 грамів більше. Якщо у вас у 2024 році на руках базовий MacBook Air на M1, MacBook, якому майже 4 роки, то ви, в принципі, можете навіть не думати про зміну чи оновлення. Цей MacBook все ще може впоратись з усіма вашими завданнями навіть у фото та відеоредакторах. І мені доводилось чути багато хороших відгуків від щасливих власників цього пристрою про чудовий екран, чудовий звук, але лише два порти USB Type-C та 3,5 мм порт для навушників, і це, як на мене, критично мало. Чи варто купувати цей MacBook сьогодні, якщо у вас більш давня модель або ви обираєте перший MacBook? Я б сказав, що скоріше ні. Звісно, що якщо фінансове питання постало ребром, а вам треба саме Mac, тоді цей MacBook стане ідеальним для вас. Але якщо є можливість знайти ще декілька монет в кишені, то я би, напевно, таки вклав їх в більш нову модель. Наприклад, в Mac Air на M2. Різниця в синтетичних тестах між процесорами M1 та M2 в принципі не є супервеликою, проте ноутбук – це інвестиція в майбутнє, а новіший процесор означає і максимально довгі оновлення та підтримку. MacBook Air на M2 доступний в діагоналі 13,6 дюймів та 15,3 дюйма відповідно. Це, по суті, є два MacBook-близнюки у різних розмірах, тож діагональ, як ми вже говорили, залежить виключно від ваших потреб. Проте, що б ви не обрали, наповнення буде однаковим. Навіть жити від повної зарядки обидва можуть 18 годин. Для цього більшій моделі, звісно, що потрібен трошки більший акумулятор, а врешті ті ж самі восьмиядерний 4-нанометровий процесор, так само можливість обрати від 8 до 24 ГБ оперативної пам'яті та до 2 ТБ SSD накопичувач. І от пам'ять – це найважливіше при виборі MacBook, або впихнути додатково її всередину після покупки не вийде. З переважною більшістю завдань впорається і модель на 8 ГБ оперативної пам'яті. Проте, якщо ви постійно відкриваєте безліч вкладок, які вам постійно потрібні, то можна перестрахуватись та обрати 16 ГБ оперативки. Зайвим точно не буде. А пам'ять у Apple дуже дорога, тож на SSD можна і зекономити, і придбати натомість зовнішній SSD накопичувач. Це вже не є проблемою.
Тут є ті ж два порти USB Type-C, але з приємного з'явився окремий порт для зарядки MagSafe. Напевно, USB Hub вам все одно знадобиться для тих же портів USB-A та картрідера. Він дістався прошкам, але про це трошки пізніше. MacBook Air на M3 теж доступний у двох діагоналях 13 та 15 дюймів, і по суті про нього можна сказати все те ж саме, що і про попередній, але процесор M3 ще потужніший. Він 3-нанометровий, і це перший такий Air від Apple. Проте і потужності М2 вистачить з головою, тож чи є сенс переплачувати? Ну, звісно, якщо кошти і бажання є, то купуйте на М3, але, як на мене, варіант на М2 є оптимальним рішенням на сьогодні, якщо мова йде про MacBook з приставкою Air. Його вистачить на багато років вперед, а той же М3 можна буде вже, напевно, і дітям передавати. Що стосується Airів, це все, але ж є ще прошки. MacBook Pro у нас теж ділиться на 14 та 16 дюймів, і з розмірами ви розберетесь. Про це ми вже поговорили. Сама приставка Pro говорить про те, що це MacBook для професійних завдань, для роботи з контентом, редагування фото, відео та монтажу складних проєктів в 4К. Тобто і залізо тут потужніше. Це чипи М1, 2 та 3 з приставками Max або Pro. Тут Apple також додали і активне охолодження, і екран 120 Гц для швидкого і плавного переміщення в системі. Тож, якщо ви шукаєте потужний MacBook для постійної роботи зі складними проєктами, це ваш варіант. В іншому випадку переплачувати за прошку, як на мене, немає сенсу. І тут у багатьох виникне дилема, а чи варто, наприклад, придбати умовний MacBook Pro на M1 замість MacBook Air на М2 або ж на М3? Ну, давайте подумаємо. Які переваги MacBook Pro? Все той же більш розігнаний процесор, наявність додаткових портів, як, наприклад, порту HDMI, якщо ви підключаєте до вашого ноутбуку 4К екрани, і той же картрідер, якщо ви постійно працюєте з файлами з вашої відеокамери, наприклад. Якщо ж ні, то для вас це ніякою перевагою не стане. Є в прошках і активне охолодження, про яке ми вже згадували, але як треба навантажити Mac, щоб воно таки знадобилося, невідомо. Розглядати MacBook Pro на M1 як альтернативу для MacBook Air на M2, напевно, можна, хоча не для всіх це буде актуально. Варіанти ж Pro на M2 та M3 виключно для профі, які постійно працюють в редакторах та планують відбити вартість пристрою в роботі. Інших причин купувати настільки потужний ноутбук я не бачу. Якщо ж ваші завдання цього не потребують, то не варто купувати пристрій для понту, там, щоб виключно сказати і показати, що
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
це як на мене. Ви можете не погодитися і написати про це в коментарях.
Підсумовуючи, зазначу, що всі макбуки на процесорах M-серії є чудовим варіантом у ваших руках. Проте, обираючи сьогодні, що придбати, я б обрав для себе MacBook Air на процесорі M2. На ньому, мабуть, і зупинюся. А що думаєте ви? Напишіть про це в коментарях. Якщо ви вже знаєте, який MacBook хочете придбати, то зробити це можна на сайті Кібернетики, і посилання знаходиться в описі під відео. У мене ж на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Тисніть лайк цьому відео, тисніть кнопочку підписатися, на дзвіночок теж тисніть, аби не пропустити наступних роликів. А ми зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.